Всім привіт, друзі! Записую для вас, дорогі раки, таро розклад на вересень. Як і завжди, у мене в руках колода Таро Райдера Уейта. Ось так виглядає ця колода, хто її, можливо, не знає або не бачив. І будемо на кожен тиждень діставати по дві карти. І таким чином я буду розповідати, що вас очікуватиме в вересні, на що вам потрібно звернути вашу увагу, можливо. В кінці відео ось ці всі карти, 8 карт, ну, можливо, десь ми будемо діставати там якісь уточнюючі треті. Ми це все в одну колоду знову складемо і дістанемо в кінці відео вам ще карту пораду, на що вам потрібно буде акцентувати найбільше увагу у вересні місяці. Почнемо. Давайте тоді дістаємо першу карту на перший тиждень. Це в нас вісімка кубків. Карта такого трошечки, знаєте, емоційної нестабільності, коли вам потрібно, можливо, буде відійти від якихось емоцій. Тут, знаєте, про те, що ось ця вежа з чаш, яка, можливо, будувалася, це може бути карта про довіру, тобто, що якась людина піде з якихось там ваших, з вашого колективу, або вам потрібно буде прийняти таке рішення і, можливо, там від якоїсь токсичної людини припинити з нею спілкування. Може бути таке. Друга карта. Королева кубків. Це, до речі, ви по факту, тобто в більшості випадків це стосуватиметься вас, якщо ви жінка-рак. І тут в такому випадку більшість дійсно мають, знаєте, від якоїсь історії піти, усамітнитись, можливо. Ну, тут навіть не про усамітнення, а про ось цю таку емоційну якусь стабільність, емоційну складову. Давайте, напевно, все ж таки в цьому випадку третю дістанемо карту, що вона уточнюючу, чи що ж це, з чим це може бути пов'язано, ось ця якась така стабільність. З якимось можливостями по жезлу. Тут, напевно, якісь, можливо, можливості, які будуть для вас доступні. Можливо, тут карта сумніву в деяких випадках, тобто, чи морально ви потягнете цю історію. Тобто, щось, можливо, якась з'явиться перспектива, але ви будете, знаєте, так метушитися. Тут, до речі, карта місяця, це намальований такий місяць, тому це прям про вас, про вашу таку ось цю емоційність. Всі знають, що раки – це досить такий емпатичний знак, можливо, десь потрібно буде її проявити в якійсь ситуації, і ця ситуація якраз відкриє для вас можливості. Може бути і так. Тому всі свої якісь емоції контролюємо і пам'ятаємо. Пам'ятаємо.
Про це. Так. І другий тиждень для вас, раки. Це у нас трійка жезлів. Тут уже від якихось можливостей ви переходите до конкретних дій. Тут людина зображена в дорожньому плащі, і вона вже збирається в якусь подорож, грубо кажучи. Можливо, це дійсно для когось буде подорож, відпочинок. Можливо, дійсно ви відійдете від справ по ось цій карті і поїдете відпочивати. Може бути і таке, в принципі. Така історія. <clears throat> Так. І дивимося другий тиждень, другу карту. Десятка пентаклів. Хороша карта. Знову ж таки, карта цінностей матеріальних, нематеріальних. Пентаклі не завжди про гроші. Тут цікаво, що, можливо, ви, якщо це подорож, то ви будете подорожувати явно не самі. Тобто хтось буде за вами спостерігати, або хтось буде з вами в компанії. Якісь можуть бути приємні зустрічі. Загалом десятка це найбільша карта молодших арканів. Можливо, якщо якась історія, яка ось зав'язується там у вас на початку місяця, наприклад, зав'яжеться, то по десятці ви вже вийдете на достатній рівень фінансовий, або ж там, якщо це просто нематеріальні цінності, вам буде приємно і ви будете задоволені тим, що вже отримали. Тому десятка чудова карта в даному випадку. Так, третій тиждень. Тут знову пентаклів у нас, сімка пентаклів. Тут про роботу, але якось з десятки ми відходимо трошечки назад і починаємо знову ж працювати. Тому думаю, що у багатьох це може бути там період відпустки, а потім ви повернетесь до роботи. І далі будете набувати знання, працювати. Або ж тут цікаво, що знову туз. Для когось це, можливо, нові можливості роботи. Хтось, якщо ви буде знаходитися в пошуку, то якщо на початку вересня ви будете в пошуку, то десь наприкінці місяця, я думаю, що ви знайдете роботу. І це буде така, знаєте, ну, зрозуміло, що спершу для всіх нове місце роботи — це такий певний нові відчуття, нові емоції, нові якісь нове прагнення до чогось нового, тому по тузу, напевно, тут конкретніше буде проговорити це. І останній четвертий тиждень для вас, раки. Дивимось.
Тут знову про емоції четвірка кубків, коли якісь у вас дуже багато емоцій, жезлів якось. Ну, це не дивно, це ви раки, <laughs> емоції ваше все. Четвірка кубків, можуть бути якісь пропозиції, знову ж таки, які, ну, не дуже вас зацікавлять. Або ж вам захочеться, знаєте, так трошечки усамітнитися, як зображено на цій карті, і, знову ж таки, якась, можливо, відбудеться переоцінка якихось дій, цінностей, значень для вас в якихось історіях і ситуаціях. І будете думати про це. Накручувати, можливо, себе будете так дуже сильно. Тут у нас дев'ятка мечів. Ну, карта говорить сама за себе. Це така карта, коли трошечки депресії, можливо, трошечки буде надмірна кількість думок про те, а як буде далі, а що ж там буде, а чи правильно я зробив або зробила це або те. Ну, так. Тому от в деяких, от ось ця карта, яка випадала вам на четвертий тиждень щодо пропозиції, знаєте, вона от летить до вас, а ви наче й не хочете. Тому тут треба, знаєте, якщо ви вже конкретно прийняли рішення, то не накручуйте себе, треба вірити в позитив. <laughs> Все, що, знаєте, все, що не робиться, все найкраще. Або ж навпаки. Так, і карта порада для вас, дорогі раки. Всі карти я змішав, і тепер дивимося, на що ж вам звернути увагу. Туз жезлів на нові можливості. По факту тут трактовка цієї карти одна, тобто ви або вхопитеся за ці всі можливості, які ми проговорювали. У вас ця карта була в якомусь тижні, не пам'ятаю, чи в другому. Ну, можете повернутися, подивитися <laughs> відео. І, відповідно, тут якась буде конкретно у вас, дорогі раки, можливість, за яку бажаю вам вхопитися і використати її правильно. Дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. Дуже вдячний буду вам за коментар. Мені дуже приємно їх читати. Тому бажаю вам успіхів і всього найкращого. До зустрічі!